Вітаю на сфері. Про головне з життя Рівного та області дивіться у денному огляді новин. Де Бе Ер України збільшило ефективність у розслідуваннях корупційних та службових злочинів. Від початку року до суду направлено понад сім тисяч обвинувальних актів. За останній місяць майже пів тисячі нових проваджень. Серед підозрюваних посадовці високого рівня, депутати, судді, правоохоронці, митники та службовці різних державних органів. На Рівненщині знову активізувалися шахраї. Аферисти розміщують оголошення про продаж дров, надсилають підроблені фото документів, товару і вимагають повну передоплату. Від початку опалювального сезону злодії ошукали людей на понад вісімдесят три тисячі гривень. Поліція закликає громадян купувати дрова тільки на перевірених державних ресурсах або через лісові господарства. Рівненська ОВА з початку року передала силам оборони шістнадцять автівок, квадроцикл та мотоцикл. Це транспортні засоби, які були конфісковані у дохід держави у порушників митного законодавства чи в рамках кримінальних проваджень. Крім того, силові структури отримали дев'ять ноутбуків, чотири бензопили, один причеп, деревину, будматеріали та рибальські сітки. У Рівному почали роздавати гарячі обіди людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Щодня у будні до кінця опалювального сезону громадян годуватимуть порцією гарячої страви з напоєм. Де та коли отримують їжу, дивіться у сюжеті.
У центрі Рівного зібралося чимало людей. Від сьогодні, восьмого грудня, біля кінопалацу «Україна» відновили роздачу обідів. Скуштувати страву прийшла пані Мирослава. Жінка опинилася в складних життєвих обставинах. До такої акції долучається вже другий рік поспіль.
Мами немає шістнадцять років, батька десять років буде немає. Я на групі, в мене вже тридцять один рік після автомобільної катастрофи. Я жива і здорова, сама себе обслуговую. І нікому тягось.
Сьогодні на обід жінка отримала тушковану картоплю із салатом з капусти, кілька шматочків хліба, а також гарячий чай.
Подобається і буду приходити, якщо все, все буде хорошо. І щоб війна закінчилась, і щоб світло не вимикали.
Мирослава має власний дах над головою і опікується тваринами, на відміну від пана Григорія. Чоловік проживає у центрі для безхатченків, без домівки вже близько двох місяців.
Дуже сподобалось.
А як далі взимку будете приходити?
Обов'язково.
Таку ініціативу з приготуванням гарячих обідів нужденним в Рівному започаткували десять років тому. Реалізовує її Рівненський обласний центр з надання соціальних послуг за кошти обласного та міського бюджетів, а також благодійників. Щодня з понеділка по п'ятницю о тринадцятій нуль нуль люди можуть отримати свої порції.
Меню різноманітне. Зазвичай це перше, друге, салат і гарячий напій, це може бути чай, це може бути компот. Але звертаючи увагу, що ми ці обіди роздаємо саме в осінньо-зимовий період, в холоди, це завжди якийсь гарячий напій є. Вони можуть поїсти як тут, і на місці, можуть забрати з собою, як кому комфортно насправді. Ми, під, ми приїжджаємо підготовленими з одноразовим посудом, щоб люди в разі потреби могли зараз в цей час перекусити.
За минулий період дії послуги виїзного харчування було роздано орієнтовно десять тисяч безкоштовних гарячих обідів.
Послуга дуже затребувана, має великий попит серед населення. Це свідчить навіть той факт, що сьогодні протягом п'ятнадцяти хвилин від початку ми вже фактично все, що приготували, всі, все вже роздали, розібрали.
п'ятнадцятирічний хлопець. Обох юнаків притягнули до відповідальності. У Рівному відбувся відкритий кубок області з футзалу серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату та порушенням слуху. Цьогоріч у змаганнях взяли участь три юнацькі та чотири дорослих команди. У підсумку переможцями змагань серед молоді стала команда Рівненської обласної дитячо-юнацької спортивної школи осіб з інвалідністю. А серед чоловіків збірна команди Рівненської області, учасники якої мали порушення слуху. На цьому у мене все. Більше новин традиційно шукайте на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе. Побачимось ввечері.